Доброго дня! Вітаємо у студії «Вичерпно». Ми продовжимо серію передач, у яких знайомимо нашого глядача із провідним вищим навчальним закладом системи Де Ес Ен Ес України Черкаським інститутом пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Гостями нашої студії сьогодні є представники факультету оперативно-рятувальних сил, зокрема, начальник факультету, кандидат технічних наук, доцент, полковник служби цивільного захисту Качкар Євген Володимирович та начальник кафедри техніки Биченко Артем Олексійович, також кандидат технічних наук, підполковник служби цивільного захисту. Доброго дня.
Доброго дня, шановна студія, добрий день, глядачі.
Перше питання у мене саме до вас, Євгене Володимировичу. Очолений вами факультет є одним із старших в навчальному закладі. Можна так сказати, що весь тернистий шлях становлення ви вже пройшли. Розкажіть, будь ласка, про ваш факультет сьогодні.
Дійсно, історія факультету починається з дві тисячі четвертого року. Він змінював свою назву, але в цілому завдання, які поставлені перед факультетом, вони виконуються і виконуються донині. Факультет складається із чотирьох кафедр. Це такі кафедри, як кафедра пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт, кафедра техніки, кафедра процесів горіння, кафедра спеціальної та фізичної підготовки. На даний час на факультеті працює тридцять три науково-педагогічних працівника, серед яких сімнадцять кандидатів наук, шість доцентів і також один доктор технічних наук, професор. На е, факультеті навчається двісті два курсанта, серед яких п'ятнадцять дівчат. Предмети, які викладаються на факультеті, є дійсно цікавими та е, динамічними, адже навчити нашого вихованця гасити пожежу тільки за партою неможливо, тому дуже велика увага приділяється практичній підготовці. І тому е, наші вихованці мають змогу під час вивчення дисциплін, е, які викладаються, практично працювати з пожежно-технічним обладнанням, з аварійними системами, з усілякого роду симуляторами, для того, щоб набути тих практичних навичок і досягти основ-, основної мети – це стати фахівцем пожежної безпеки. Також в навчальному процесі ми широко залучаємо сучасні засоби навчання. І, як правило, це відбувається в комп'ютерних класах. Залучаємо інтерактивні дошки, залучаємо е, сучасні програми, які моделюють роботу тих чи інших пожежних агрегатів або е, якихось інших систем, які впливають на е, підготовку фахівця. І е, всі ті новинки, які є на теренах нашої держави, ми всіляко намагаємось включати в навчальний процес. Крім цього, велика увага приділяється фізичному вихованню. На факультеті створені гуртки за різними видами спорту. Це такі як бокс, це такі як легка атлетика, футбол, волейбол, кульова стрільба, пожежно-прикладний спорт.
В принципі, кожен вихованець, кожен курсант, кожен студент може знайти себе і відповідним чином реалізувати, підготувати себе до майбутньої професії.
Угу. Євгене Володимировичу, а нам відомо, що серед колишніх вихованців навчального закладу багато тих, хто зараз займають керівні посади на теренах України. Серед них і двадцять п'ять випускників генералів. Скажіть, а чи факультет підтримує зв'язок із власними випускниками? Можливо, вони якось допомагають рідній альма-матер?
Дякую. Так, це питання для нас дуже важливе і ми дуже з пошаною до нього ставимось. В минулому році в холі нашого інституту відкрита алея генералів, на якому встановлені всі портрети випускників нашого навчального закладу, які отримали це високе звання. Крім того, в спальних приміщеннях курсантів, там, там де ці генерали навчалися, ще будучи курсантами, також встановлено їхні портрети. Це свого роду стимул або мета, заради якої кожен курсант, навчаючись, готує себе до практичної діяльності. Звичайно, генерали не випускники факультету, а тому що на той час, коли вони навчались, це був Черкаський, Черкаське пожежно-технічне училище і факультетів не було. Але ми і зараз з пошаною і з повагою ставимось до них, і вони для нас є взірцем.
Знаємо, що в інституті велика увага приділяється побуту курсантів. Батькам, які відправляють власних дітей на навчання, особливо з інших регіонів України, це питання стоїть особливо гостро. Вам, Артеме Олексійович, як випускнику саме цього навчального закладу, життя курсантів відомо із середини. Поділіться з нашим глядачем.
Ну, в порівнянні з тими часами, коли вчився я, умови проживання змінились в кращу сторону значно. Зараз, коли я потрапляю в курсантські підрозділи, я, в мене виникає чисто заздрості курсантам сучасним, того, що вони мають зручні е, ліжка з зручними матрасами, вони мають чудово обладнані спальні приміщення. В спальних приміщеннях є вода, яку вони можуть попити. Е, на кожному поверсі є побутові кімнати, сушарні для сушки одягу, стиральні машини, душові кабіни. Е, і все-все те, що необхідно для нормального, якісного проживання, комфортного, саме головне, проживання курсантів. Також е, немаловажною частиною побуту курсантського є харчування. І у нас для цього створені всі умови. Ми маємо сучасну їдальню з сучасним посудом, маємо, е, курсанти мають змогу вибрати собі страву, попросити добавки, що я вважаю дуже важливо для молодого організму. Е, і я вважаю, що наш навчальний заклад має найкращі умови проживання для курсантів серед всіх споріднених навчальних закладів.
Ну, після вашої розповіді, мабуть, уже всі батьки спокійні за своїх дітей, що в них будуть найкращі умови для навчання, проживання, фізичного загартування. А що, Артеме Олексійовичу, а щодо культурного розвитку, дозвілля курсантів? Як у цьому напрямку?
Тут я також вважаю, що у нас створені всі умови для розвитку творчих особистостей. Ми маємо різноманітні гуртки, як казав Євген Володимирович, спортивні секції, маються різноманітні творчі гуртки, тобто вони, курсанти, і мають свої, свої вокально-інструментальні ансамблі, мають танцювальні колективи, існують на кожному курсі команди К В К. В інституті діє так званий інститут викладачів-наставників, коли за кожним навчальним взводом закріплюється викладач-наставник, який опікується дозвіллям курсантів, який опікується їх побутом, який опікується їх всіма питаннями, які виникають під час навчання. І викладачі-наставники проводять для курсантів екскурсії, як в межах Черкаської області, так і по всій Україні, коли курсанти бажають поїхати на екскурсію, робиться все для того, щоб ця екскурсія відбулася. І, що немаловажно, я вважаю, що курсанти мають, найкращі курсанти мають змогу спілкування зі своїми закордонними колегами, відвідуючи різноманітні навчання.
Може, щось доповнити, Євгене Володимировичу?
В принципі, відповідь вичерпна, я погоджуюсь і доєднуюсь до цих слів.
Угу. Зараз важливий етап у житті сьогоднішніх випускників шкіл, шкіл, відповідальний період і у вузі. Скажіть, Євгене Володимировичу, як проходить підготовка до вступної кампанії? Може, є якісь особливості цьогорічного набору?
Дякую. Вступну кампанію ми проводимо щорічно, не зупиняючись. І весь колектив нашого інституту працює над тим, щоб донести інформацію про наш навчальний заклад в усі куточни, в усі куточки України. Ми проводимо дні відкритих дверей, ми проводимо виїзні концерти, приймаємо участь в ярмарках професій, які організовані районними відділами освіти. Також широко залучаємо соціальні мережі, такі як Facebook, Однокласники. У нас в інституті відкрита і працює інтернет-сторінка, на якій досить детально прописані умови вступу і е, вичерпно викладена вся інформація про наш навчальний заклад. Тому і, звичайно, так як сьогодні, досить активно застосовуємо засоби масової інформації.
Артеме Олексійовичу, а на кафедрі техніки яка робота проводиться щодо залучення більшої кількості абітурієнтів саме до вас?
Викладачі кафедри постійно приймають участь, як казав Євген Володимирович, в різноманітних ярмарках професій. Викладачі кафедри е, відвідують е, школи, де виступають е, з доповідями про наш інститут, показують відеофільми, показують слайди. Як правило, завжди виникає дуже багато питань, як навчаються курсанти, як вони, що, які цікаві моменти в навчанні є. І таким чином ми залучаємо молодь до навчання в нашому навчальному закладі.
Дивіться, в інституті навчаються не лише хлопці. Що, Артеме Олексійовичу, ви робите для того, щоб на факультет оперативно-рятувальних сил, де ви готуєте справжніх лицарів порятунку, йшли дівчата?
Насправді ми нічого не робимо, того що дівчата йдуть самі, у нас навчання, навчання цікаве, у нас практична спрямованість навчання. Дівчата, так як і хлопці, вони працюють з аварійно-рятувальним обладнанням, вони одягають ізолюючі апарати для захисту органів дихання, вони працюють на пожежних автомобілях на рівні з хлопцями. Тому, я думаю, дівчатам у нас навчатися цікаво. Особливо дівчатам, яким подобаються різноманітні, активні, так сказати, засоби навчання. Вони отримують від цього задоволення, я думаю.
Ну, я ще, я ще хотів би доповнити, і, ну, можливо, це стосується і студенток, і курсанток.
Будь ласка.
Ще в нашому чоловічому курсантському колективі можна знайти собі доброго, хорошого майбутнього чоловіка, офіцера із гарантованим працевлаштуванням, із стабільною зарплатнею. Ну, відповідно, таким чином, значить, реалізувати як майбутня сім'я вогнеборців. А погодьтесь, для дівчини це досить таки важливий етап в житті.
Угу. Ну, якщо ви вже підключилися до розмови, Євгене Володимирович, то висвітліть, будь ласка, аспекти практичної підготовки курсантів.
Дякую. Практична складова навчального процесу на нашому факультеті займає досить велике місце. Цьому приділяється дуже велика увага. Як я вже вказав, в класі за партою неможливо навчити людину гасити пожежі. Тому кожне практичне заняття у нас проводиться виключно із залученням всіх тих засобів навчання, які потребують і в подальшому стануть в пригоді нашим вихованцям на практичній діяльності. І вже починаючи з першого курсу, наші курсанти для того, щоб набути навичок роботи, оперативної роботи в підрозділах, проходять чергування в навчальній пожежній рятувальній частині. А з другого курсу вони заступають на добові чергування уже в практичні підрозділи, де пліч-опліч із професійними рятувальниками в державних пожежно-рятувальних частинах міста Черкаси заступають на добові чергування, виїздять на пожежі, приймають в них участь, ну і таким чином загартовують і готують себе до повсякденної практичної діяльності.
Євгене Володимировичу, от я дивлюсь на вас, за віком ви е, молодий керівник. Е, маємо е, інформацію, що ви достроково отримали звання полковника служби цивільного захисту. На вашому факультеті під вашим керівництвом працюють як і досвідчені науковці, і викладачі, і курсові офіцери. Скажіть, як вдається згуртувати всіх, щоб у майбутньому отримати не просто фахівця із бумажкою, з дипломом, а соціально адаптованого саме до професії працівника і морально стійку особистість водночас?
Ну, мотивацію злагодженої роботи колективу, на мою думку, є чітка і зрозуміла постановка задачі і визначення мети, заради якої працює колектив факультету. Да й не тільки факультету, а інституту в цілому. І тому у нас на факультеті працює дружня і злагоджена команда, яка має основну мету – це підготувати для суспільства високоякісного спеціаліста, рятівника, який в подальшому принесе користь державі і таким чином буде корисний, корисний нашій, нашій державі.
Громадськості, суспільству.
Саме так. Ну і хотів би сказати, що величезну допомогу як в науковому, так і в навчально-методичному плані надають як і мені, так і начальникам кафедр наші досвідчені працівники. Це такі, як професор кафедри пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт, колишній ректор нашого навчального закладу, людина, яка має величезний практичний досвід практичної роботи, людина, яка нагороджена орденом за відвагу на пожежі, це генерал-майор у відставці Шкарабура Микола Григорович, а також професор кафедри процесів горіння, доктор технічних наук Костенко Віктор Кліментьович. Я вважаю, що таке поєднання, як досвід і завзятість, ну, приносить певний результат.
Євгене Володимировичу, вже не для кого не секрет, що інститут вистояв після так званої оптимізації. А вам, як випускнику Харківського інституту пожежної безпеки, а працівнику Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, це, мабуть, яскравий приклад того, що вірити у перспективи саме цього навчального закладу.
Ну, я сказати, я сам мешканець міста Черкаси, і тоді, коли став вибір про місце, де отримати спеціальність, на той час тільки в Харкові був Інститут пожежної безпеки, який готував фахівців з вищою освітою. І тому мій вибір пав саме в Харківський інститут пожежної безпеки. Але вже протягом десяти років я працюю в Черкаському інституті пожежної безпеки і, безумовно, як, як я і мої колеги переживав за всі ті процеси, які відбуваються. Тому вважаю, що навчальний заклад тільки відкриває двері до самостійного практичного життя, а безумовно формування спеціаліста, особистості відбувається в тих підрозділах, де він працює, з тими людьми, якими спілкується. І, відповідно, таким чином формується спеціаліст тієї сфери, в якій ми, власне, і працюємо.
Можливо, ще раз нагадаєте нашим глядачам умови вступу.
Безумовно, це, власне, те, заради чого ми сьогодні тут і працюємо в цій студії. Я хотів би, перш за все, звернутися до молоді, яка відчуває потребу бути корисним суспільству, Ну і відповідно нагадати ті умови вступу, за якими можна навчатись в нашому навчальному закладі. Перш за все, на факультеті оперативно-рятувальних сил ми готуємо за напрямом підготовки пожежна безпека. Для того, щоб вступити на цей напрямок, необхідно здати такі З Н О, як математика, фізика, українська мова і також внутрішній іспит – це фізична культура. Відміною цього, цієї вступної кампанії є те, що мінімальний бал, який необхідно для вступу до нашого навчального закладу, це сто балів. В порівнянні, наприклад, із Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності, на математику там потрібно здавати сто десять балів. У нас ця цифра складає сто балів. Також е, хотів би запросити на інші напрями підготовки, які є в нашому навчальному закладі. Це цивільний захист, це е, психологія. Нещодавно ми відкрили такі два напрями підготовки, як е, охорона праці, екологічна безпека та е, охорона природокористування. Також запрошую всіх тих, хто хоче отримати якісну європейську освіту, вступати в наш навчальний заклад, значить, готуватись бути рятувальником, надавати користь суспільству, ну і, відповідно, цікаво провести цей прекрасний відрізок життя. Дякую.
І тут я хотів би додати також, що є можливість вступу до нас як на очну форму навчання на стаціонар, так і на заочну форму навчання для працівників органів і підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто вони можуть з місця роботи до двадцяти п'яти років на е, стаціонар е, попасти к нам на навчання за внутрішніми іспитами, не здаючи З Н О.
Угу. Дякую вам, Євгене Володимировичу, і вам, Артеме Олексійовичу, за відверту розмову. Звертаюся до наших глядачів ще раз. Нагадую, гостями нашої студії сьогодні були начальник факультету оперативно-рятувальних сил, полковник служби цивільного захисту Качкар Євген Володимирович та начальник кафедри техніки, підполковник служби цивільного захисту Биченко Артем Олексійович. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.